Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun. Друзі, нарешті настав той день, коли я вриваюся в GTA 5 RP Україна. А саме я залетів в штат Quant і почав тут розвиватися. Але все не так просто. Я почав записувати ролики від там самого початку, коли я створював персонажа. І сталася в мене така неприємність. Коротше, 12 годин матеріалу я випадково видалив. Сам своїми руцями взяв і видалив просто папку, де знаходилися ці ролики, за своєї неуважності. Тому, друзі, на жаль, я не зможу вам показати, як я починав з першого рівня, як довго я катався на погрузчиках, грузив вантажі в порту, як я витратив 45 тисяч доларів на проходження авіашколи і, на жаль, не зможу вам показати, звідки в мене взявся ось цей галівантер, як мені його подарував просто якийсь рандомний дядько. Зустрів він мене біля сміттяря, наздогнав мене і такий, типу, каже, скільки ти років в штаті? Кажу, 2 роки. Він такий каже, ну тобі по-любому треба тачка, і просто подарував мені ось цю машинку. Зараз я відкрию наше меню, інформація по нашому персонажу. Підписаний я ось так, Борис Столичний. Не знаю, щось мені перше на думку прийшло підписатися саме так, і я підписався. У мене вже 6-й рівень. На моєму банківському рахунку 248 тисяч доларів, на руках у мене є 4 тисячі доларів і 265 Quant Coins, так як вони називаються на цьому сервері. Що ще? Я крутив рулетки. Три рулеточки я прокручував. З першої рулетки мені випав ось такий мотоцикл, а з другої, здається, мені випала якась маска, здається, я її продав за 50 тисяч із третьої рулетки. А зараз в мене залишився запис, як я крутив третю рулетку. Зараз ви подивитесь цей момент. Був на полюванні, пройшло 5 годин гри і можна тепер крутнути рулетку. Так, да, безкоштовно можемо крутнути. Давайте крутнемо ще разочок, побачимо, що на цей раз нам випаде. Так. І що це таке?
Очки навичок плюс 5. Унікальне. Забрати. Так, мотик у нас ще досі стоїть. А ту масочку, яка нам минулий раз випала, я продав за 50 тисяч і очки навичок. А ну давай, може, заберемо їх. Чи продати за 70 коінсів. Ні, заберемо. Так, 5 очок було додано до навички закладчик. І що воно мені дає, той закладчик? Незрозуміло. І пройшов я всі початкові квести. 24 завдання, я їх всі пройшов. От шукач цінних металів, звісно, це була жесть. І почав проходити звичайні квести. Виконав квест "Роби гроші на траві" і "Сміття скрізь". І коли я проходив ось цей квест "Сміття скрізь", на цей момент я вже знав, ну я вже зрозумів, що я наробив, що в мене взагалі немає матеріалу по цій грі. І я вирішив, що я буду шляхом цієї роботи, от сміттяря, я назбираю гроші на собі нову тачку круту і на будинок. Ну і, можливо, потім куплю собі якісь прикольні речі. Тому наша мета зараз всіма правдами і неправдами заробити собі трошечки грошей. Тому, друзі, не буду затягувати, вам бажаю приємного перегляду. Обов'язково додивлюйтесь цей ролик до кінця, тому що в кінці ролика для вас, для моїх підписників, буде невеличкий подаруночок. Ну, а я тоді переміщаюся вже на роботу сміттяря. Зараз піду перевдягнуся і поїдемо, виконаємо пару доставочок. Так, друзі, взяв я вже машинку, перевдягнувся в робочу форму. Зараз їдемо на першу нашу локацію. Все я вам не буду показувати, звісно, тому що я думаю, вам буде нецікаво дивитися, як я просто катаюся по мапі і збираю сміття. Тому зараз ми швидесенько проїдемось на пару локацій, подивимося, що да як. Я сьогодні відіграю 5 годин. Ми з вами разом крутнемо рулеточку і, можливо, поїдемо, подивимося, на яку машинку ми будемо збирати кошти. Під'їжджаємо до першої локації. Я сподіваюся, що заробимо кругленьку суму грошей, тому що я так помітив, що ця робота на сміттєзвалищі нормально так приносить грошеняток. Вчора я покатався, можливо, годинку, і за цю годинку заробив майже 50 тисяч на збиранні сміття. Поки робив доставочки на смітті, згадав, що у нас ще ж є щоденні завдання. Коротше, одне ми виконали, викатати 48 літрів палива на транспорті. Тепер нам треба заробити 6652 долари на роботі електрика і допомога на дорозі заправити 16 транспортних засобів. Коротше, я не працював не тут, не тут. Зараз, коротше, поїдемо. Поставимо цю машину, тут вже й палива не залишилось, 2 літри всього. Беремо нашу машинку і поїдемо, напевно, на перше, що ми зробимо, поїдемо на роботу механіка, тому що зараз онлайн маленький, і щось мені здається, що це буде дуже довго і нудно, коротше, ми будемо шукати і заправляти ці машини. Зараз перевдягнуся, беремо наш джипончик і летимо. Так, коротше, нам треба робота механіка. А де у нас <laughs> робота механіком? Я навіть не знаю, блін, друзі, я взагалі нічого тут не знаю. Це що таке? Механік, йо, що я туплю? Коротше, все, зараз швидесенько долітаємо туди і подивимось, що нас там буде чекати. Так, під'їжджаю до роботи механіка. А де тут можна машинку припаркувати? Тут її нічого з неї не стане, хоча все одно вона, скоріш за все, що пропаде, поки я буду кататися цим механіком. Так, давай. Прочитаємо, що тут взагалі нам розкажуть цікавенького. А що, знак питання не працює? Не працює, я поняв. А, щось у нас взагалі вже нічого тут не працює. А чо? Дивіться, нічого не... А чого воно? Так, на другому скілі механіка відкривається можливість робити на евакуаторі flatbed. На третьому скілі ти зможеш продавати гравцям каністри та ремкомплекти. На четвертому скілі ти набудеш пасивної навички, заклик особистого транспорту стане безкоштовним. О, слухайте, а є сенс, коротше, прокачатися до четвертого скіла на механіку і, коротше, безкоштовно собі брати. Але ж, блін, це скільки це потрібно часу, щоб так прокачатися до четвертого скіла?
Так, давай. Влаштуватися. А, блін, нам доводиться звільнятися. Так, окей. А тут передягатись не треба? Так, Vapid Bobcat XL. Перший скіл. Ну, давай. Беремо. Так, для отримання замовлень використовуй клавішу J. Ага. Так, а нам треба що зробити? Заправити 8 тачок, да? А ну-ка, чекай. А, 16 транспортних засобів треба заправити. Чого воно так тарабанить? А, це баночка катається під машиною. <laughs> Я думаю, що це з цією тачкою сталося. Так, ну давай. Дивимося. Ага. Прикольно. І що тепер робити? Коротше, це треба тупо їздити. І все, да? І чекати, поки хтось тебе кудись покличе. Чи йому треба буде заправитись, чи поремонтувати тачку. Да, це, звісно, жестяк. Коротше, на цій роботі ти нормально не попрацюєш, я так зрозумів. Блін, а чо не придумати сюди ніяких цих самих ні ботів, типа як в таксі, там ти катаєшся по ботам, возиш їх і заробляєш на цьому бабло. Чо з механіком так не зробити? Може поїхати. Слухайте, а якщо поїхати на авторинок, там же ж по-любому комусь щось треба буде. Чи ні? Можна спробувати. Давайте зараз швидесенько туди долечу. Так, під'їжджаю до авторинка. І тут, коротше, походу, нікого майже немає. Угу. Може просто десь стати, типу, там в самому кінці, може хтось звернеться. А, тут уже все стоїть якийсь чувак. Так, окей, стали. Блін. А чо ж воно так все погано тут? І дивіться, ні одного замовлення. Блін, я навіть не знаю, що робити тепер. Ладно, друзі, я поки що посижу. Може, когось знайду все-таки. Коротше, друзі, я вирішив тупо підходити до кожного гравця і пропонувати їм заправити їх. Зараз, коротше, побачимо, що з цього вийде.
Щось, коротше, він морозиться. А ну давай цьому запропоную. Так, полагодити. А яка сама менша сума полагодити? Давай перевіримо. Так, від 1500. Ага, 1500. Це мінімалочка, так? А можеш.
Заправка не треба, повний. Заправка не треба, повний бак.
Ага, блін, та мені для квеста треба. Це, блін, дурноватий квест, а там замовлень нема.
Давай, давай, для квесту добре.
О, чотенько, дивіться. Коротше, треба спілкуватися з людьми. Дякую велике тобі. Машинку заправити не треба?
Да, давай.
О, друзі, дивіться, ще одного знайшов. Фух, це, блін, це жесть, це при що? Приходиться отак от кататися. Так, по мінімалки, давай. Отлично. Чудово. Блін, ну таке. 2 із 16. Що це за фігня? Ладно, попробуємо набомбить по максимуму. <laughs> Коротше, зараз буду в кожного запитувати. Це треба тупо отак от до кожної машини під'їжджати і питати, чи не треба їм заправочка. Просто машинка якась стоїть. Слухайте, а що якщо під'їхати до медиків? Там зазвичай двіжуха така плотна. Може туди мотнутися? Братан, не треба машинку заправити?
Бро, тільки заправив тачку, чесно, тільки-тільки заправив.
Блін, обідно. Ці дурноваті квести роблю, короче.
Ну, блядь, почини, давай, почини, почини, почини
А там заправка надо, а не починка.
Коротше, ми пішли.
Ну давай, заправляй, заправляй. 10 літрів лізе, давай.
О, дивіться. Ой, блін, не то нажав. Робота. Заправити. Дивіться, ще одненького таксіста знайшов. Не бажаєте машинку заправити?
А у меня.
Я чекав, я взяв статік.
А, да, давай.
О, чудово, дивіться, ще одненького ципанули. Блін, це що, реально, коротше, треба отак тупо кататися по карті і шукати людей, коротше, кожного запитувати, щоб їх заправити, чи що. Це, виходить, як якась попрошайка. Коротше, зустрів якогось максимально доброго чувака. Він побіг знімати спеціально гроші, щоб я його заправив. Це уважуха, коротше, таким гравцям. Все, дякую вам.
І вам дякую.
Це нормальний чувак.
Можна, будь ласка, по.
А заправка не треба?
Та ні, не потрібно можна.
Та давайте пару літриків ще.
Якщо б можна було. Тому що. Та ні, ви ж заправляєте тільки до повного баку. Дякую.
Так, друзі. Коротше, в мене вийшло з горем пополам виконати квест ось цей, коротше, з заправками. Як ви можете бачити по моїм готівковим грошам, ось 13 тисяч. Я пішов дуже великий мінус, але нічого, ми відіб'ємо з цієї суми, ну і плюс ми заробимо собі оцих ось 15 коїнів донатних. Так що, коротше, нічого страшного, не дуже великий там вийшов мінус. Коротше, я, напевно, не буду показувати, як то все дійство відбувалося, але, коротше, то було трохи жорстко. Приїхав і вже влаштувався на роботу електрика. І зараз, коротше, будемо дивитися, що тут треба робити. Нам тут треба заробити, коротше, по квесту, скільки там? 6 тисяч, 6600. Ага, це, коротше, тупо, навірно, тут треба бігати і оце щось тут лагодить, да? Ох йо, а що робить? Відмітьте всі пошкоджені. Ага, ти зробив помилку. Коротше, тут ще й треба запам'ятовувати, де яка. А що якщо її фотографувати на телефон собі просто раз, два, три, чотири, п'ять. Наче запам'ятав.
О, чітко. 83 бакса. Ага. Коротше, я зрозумів, це типовий квест, який ти будеш 2 години, коротше, виконувати. Ладно, друзі, йду тоді на паузу, виконую цей квест і вже включуся до вас назад на запис. Так, друзі, ще один трансформатор мені залишилось зремонтувати. І наш щоденний квест буде виконано. Ура! З невеличкими перекурами за годинку, коротше, я справився. Але це така муторна темка, це просто жесть. Так, 25 тисяч баксів і 15 коїнсів забираємо. І того на рахуночку у нас 46 тисяч. Чудово. Так, перевдягаємось і виходимо звідси. Звільнятися не буду, тому що хочу, щоб нам ще зарахувалася зарплатка 3000. Так, що нам треба зараз зробити? Нам треба поїхати, коротше, купити собі поїсти і заїхати в лікарню, купити собі вітамінчиків. Так. Треба трошки схитрити. Давайте от сюди нам треба заїхати. Зараз поїдемо, поп'ємо з автомата. І останню годинку до прокрутки рулетки я поїду ще повожу сміття трошки. Так, ось тут у нас є автомат. Я таким чином трошки дурю цю систему. Так, єсть. Так, і їдемо в магазин. А, магазин у нас тут поряд є. Ну що, друзі, я відіграв 5 годин. Моя остання робота на звалищі сміттярем закінчилась трошки плачевно, тому що, <laughs> коротше, нас розстріляли якісь школьники неадекватні. Незрозуміло навіщо, незрозуміло чому, але це сталося. Тому ми заходимо в меню, в рулеточку. Зараз її крутнемо і дізнаємося, що нам сьогодні може випасти. Крутимо.
Так, і нам випала якась очки досвіду плюс 8. Ми можемо їх продати за 5000, а можемо забрати. Ми їх заберемо. Мої призи, очки досвіду забрати. Очки досвіду плюс 8 успішно отримано. Так, коротше, ми сьогодні не в плюсі по грошам, але ми заробили грошеняток, тому зараз йдемо до банкомата і кладемо ці гроші на наш банківський рахунок. Так, поповнити, покладемо 37 тисяч і 5,5 залишимо собі на руках на всякий випадок. Все. На рахунку у нас 300 тисяч доларів. А скільки ми годин вже відіграли? Так, 34 години я відіграв. За 34 години у мене є 300 тисяч. І це, якщо брати до уваги всі мої проколи, наприклад, як у мене було з авіашколою, <laughs> там де я витратив 45 тисяч. Собі на руках на всякий випадок. Все. На рахунку у нас 300 тисяч доларів. А скільки ми годин вже відіграли? Так, 34 години я відіграв. За 34 години у мене є 300 тисяч. І це, якщо брати до уваги всі мої проколи, наприклад, як у мене було з авіашколою, <laughs> там де я витратив 45 тисяч.
І що ж, друзі, на цьому моменті даний ролик вже буде підходити до кінця. І мій подарунок, про який я вам казав на початку ролику, це буде саме моя автівка, мій Галівантер. В зв'язку з тим, що в наступному ролику я хочу собі придбати нову тачку, цю машину я хочу розіграти серед вас, своїх підписників. Тому вся інформація про розіграш буде в коментарях під наступним відео. На даний момент я вам вдячний, що ви додивилися це відео до самого кінця. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вашої підписки, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді лайку під цим роликом. З вами був, як завжди, Ласун, і я з вами прощаюся до наступного ролику. Всім па-па!